Всім привіт! Е, Мене звати Сергій, з вами автокомпанія BR auto. Як сказав наш Віталік, який зараз за кадром, Серега, йдем, ти кадіковод, ти розповіси. Нас- Насправді я мав дуже багато кадіків в продажі, можу трішки розказати. Маємо три. Значить так, деталі читайте в описі, про года, він-коди надамо е, і ціни читаємо в описі. Дивіться, це в нас Трендлайн дві тисячі п'ятнадцятого року. Бачите, там мав би бути голий метал, але ми його чуть-чуть обішумили, утеплили, утеплили кришу, утеплили карти і зробили його більш комфортнішим для вас. Це в нас Life. Life дві тисячі десятого року, бачимо мультикермо, дві виїзні і такий пластик по салону. Е, вот, ми бачимо в полуполки, ну це кадіки, дуже круті тачки, які будуть служити практично та радувати нових власників. Хочу вам про третю ласточку розказати. Це на газу один і шість, заводський метан, який можна по бажанню замінити на пропан. Гляньте на стан п'ять з плюсом. Бачимо таку круту виїзну шторку, дві двері виїзних обов'язково. Е, Всі ми знаємо, що метан є багато безпечнішим газом, аніж пропан, але телефонуйте, я розповім, як можна його замінити, навіть не міняючи е, техпаспорту, на пропанову установку. Всі ці автівки представлені у нас на майданчику в місті Бердичів за адресом вулиця Шкіряників вісім. Телефонуйте, тому що відео полтора минути, я все не можу розповісти про ці автомобілі.